Вітаю глядачів свого каналу. Я хочу подивитися на завтра, дев'ятнадцяте серпня. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію, яка буде, чи буде опасна ситуація для життя людей на нашій Запорізькій атомній електростанції завтра, дев'ятнадцятого серпня. Так, там буде ситуація опасна. Там стає вибір, це розвілка, це ізмінники, наші колаборанти, які там все це під, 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 е, крикують там їм. Буде опасна ситуація, це оці мітьолки, пльотки. Давайте подивимось, розглянемо трошки це все. Е, дивіться, значить, е, успішно будуть ті колаборанти це все робити, запугувати людей. Е, рішення в них вже це готово, в них є приказ. То що буде, покажіть нам, чи буде якась загроза людям для життю людей, для життю домівок, сімей. Е, дивіться, ну, законність, законність е, працює, там е, дуже задействовано багато держав, по цим картам погано нічого не бачу. Але вони будуть брехати, будуть тягнути час, затягувати час і будуть брехати, будуть дуже серйозно брехати. Але, в принципі, ось буде більш-менш ситуація налагоджуватися. Налагоджуватися, будуть брехати. Будуть брехати. Будуть брехати, будуть усе таке робити. Не бачу, немає тут гробу, немає, от, е, якби тут рядышком упав гроб, то да. Не бачу. Але вони будуть, будуть е, наших людей, які працюють там, оцей колектив, вони будуть мучать. Будуть мучать. Розумієте? А ну покажіть нам, покажіть нам, що вони будуть робити. Вони отримали той приказ. А ну, трошки я зараз підсуну. Вони отримали той приказ. Так, загроза є людям, але вона, не, не, скажімо так, не, не, недовга. Недовга буде та е, загроза. Це тучі, вона швидко проходить і буде якась їм команда дана.
Ой, правда. Слава Богу. Буде якась дана їм команда, але це буде в таємниці. Ой, я боюсь, щоб не було як з азовцями, розумієте? Вони ж можуть уничтожити нам персонал. І в мене був розклад, я то бачила. Ну, поки що ні, поки що такого не буде, але дуже загрозлива ситуація для персоналу. Вони будуть над ними оце гризти їм мозги, прогризати. Дуже будуть з ними погано обращатися. Ну, в общем, якийсь таємничий приказ вони отримали для того. Але поки що ці, завтра ці люди будуть живі. Завтра ці люди будуть живі, але там іде оце над ними, над ними такі будуть йти загрози. Розумієте? Але поки що так. Поки що так. Будуть і пльотки, мітьолки, зрадники, колаборанти, будуть вони там займатися той фігньою всей, будуть заводити в заблуждення, будуть брехати. І будуть, і будуть іздіватись над нашими працівниками. Получать таємний приказ, а своїм будуть розказувати там, що в них все добре. Поки що не будемо залазити наперед, хватить цієї інформації, там в тому розкладі теж те все було. Так що, ось, бачите, криси, криси і тучі біля наших людей. І ось таємниця і приказ буде якийсь, якийсь буде приказ. Оце цього я дуже боюсь, що там буде. А так вони будуть брехати, брехати будуть, своїм будуть брехати. Наші домівки все більш-менш там поспокійніше, ті колаборанти будуть працювати там, брехати, тріпати язиками. Але опасна буде ситуація, будуть стріляти, пльотки є. Все. Так що так, будемо дивитись кожен день, включаючи двадцять четверте, будемо робити розклад на, на ЗАЕС, бо це дуже опасно буде. Все, почуємось, па-па.